Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео ви побачите звіра, якого я пропоную на плем'я. Зараз на ваших екранах звір вік вісім з половиною дев'ять місяців. Середня вага від восьми кілограмів, ближче до дев'яти. Так, зараз я їх ближче покажу, щоб можна було гарніше їх роздивитись. Так, от звіра вже більш детально можна розгледіти. Буренький, біленький, такий лимонно-золотистий. І золотистим не назвеш, і лимоном також. <clears throat> І стандарт з таким вогняним гарним підпалом. Такі красені. Так, це перші. Це перші. Так, а тут знайомимось інший вольєр, якщо пам'ятаєте. Тут у мене залишилось шість самців. Це такі самці, яких не соромно показати і реалізувати в подальшому людям на плем'я. Вік звіра вісім, ближче до дев'яти місяців. Скажімо так, неповних вісім навіть і неповних дев'ять, отако. Але, грубо кажучи, вісім-дев'ять. Так, є шість, три лимона і три стандартних самці. Є таке. Зараз ознайомимось, ознайомимось більш детально з ними. Так, от інша група звіра. Рідні братики. Їхній батько був вогник. Я думаю, його багато хто з підписників пам'ятає. Золотистий самець з вагою чотирнадцять кілограмів. Його сини зараз вісім-дев'ять місяців. Мають таку ж вагу вісім-дев'ять кілограмів. Так, є. Є. Чи всі так самці ростуть? Ясна річ, ні. Ті, що меншенькі, ми забракували на плем'я, але не забракували їх з'їсти, реалізувавши людям на здоров'я. Хай їдять, хай споживають м'ясо. Так, є. З даною групою ознайомились. Таких є два самця, вісім з половиною місяців, вісім кілограм, плюс-мінус грам двісті. Є. Два рідних брата живуть в одній кліточці. На самицю було, щоб не збрехав, вісім чи дев'ять, вісім ніби. вісім. Перламутр, чорний заневний.
Один ліг, один стоїть. Також у нас є сім'я, яку ми пропонуємо для продовження роду на плем'я тримати. Самець справа наліво, другий срібло і чотири його самиці, дві чорних, лимон і біла. Значить, сім'я була сформована два місяці тому, а якщо бути точним, сімдесят днів вже пройшло. Всі самиці запліднені самцем. Самцю два роки. Є. Локація наша Миколаївська область. Більш детально в коментарі, а також по телефону, у вайбері або в меседжер. Якщо не відповімо, обов'язково з вами, з вами зв'яжемось потім. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові!